Привіт усім! Торкнулись смирення дорівнює благодать, і тоді ми стаємо дітьми Божими, і сам Бог піклується про нас. Перше Петра, п'ята глава із шостого вірша, тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. І як я можу не дозволяти Богу діяти в моєму житті і піклуватись про мене, коли я горджусь, як сказано в Біблії, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Також торкається нове відкриття вчених, от наш мозк, він пластичний, є нейронні з'єднання, так? І як я можу очистити свій розум від лишньої інформації, поміняти образ думок, без Слова Божого ніяк, як сказано в Біблії, що Слово проникає до поділу душі з духа, суставів і мозгів. Також перше Петра, перша глава, з двадцять другого вірша, послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного.